Всім привіт, друзі! Сьогодні на огляді у нас такий Nissan Qashqai. Nissan Qashqai, 2 літра дизель, автомат, повний привід, 2010 чистий рік, Bose комплектація, чорний колір. Bose, все в ньому є, окрім шкіри. А так все є. Форкоп у нас є, титани правильні є, 18 радіус. Такі скрізь нікеляшечки, безключовий доступ на задній даже ляді. Камера теж у нас є. Диск, як казав, в чорному кольорі. На 18-ках, панорама, 2010 рік. Електрорегулювання дзеркал. Настоящі біксенони. Не прості лінзи, а біксенон, протитуманні фари. Коротше, омивач фар, все в нас є. Кондиціонер працює в досить хорошому стані. Зараз покажу вам під моторку, там жоден болтик не фарбований. Все в оригіналі. Чесно вам кажу, це рідко буває, щоб десь болтик якось не прокапати. Тут не прокапано. І, до речі, всі зад-перед поміняні повністю колодки тормозні, гальмівні повністю. І з гальмівними дисками. Все нове. Тут нове, там нове, повністю нове. Там мінялося 100% поміняно. Тут теж по ходовці автомобіль в дуже класному стані, дуже гарно збитий. Так, подивився по ходовці, там деякі деталі поміняні, але в Європі він був обслужений досить непогано. 228 оригінального пробігу, 2.0 дизель, 4х4, автомат, 10 рік, чорний. Має три підфарбування, косметика, не більше всього-навсього, таким вона приїхала. Так, в принципі, по автомобілю ніяких зауважень взагалі немає. Бачите, ніде навіть не підфарбовувалося, нічого там по днищу, нічого не підфарбовувалося, все в оригіналі. Безключовий доступ, такі нікеляшечки, зверху релінги. Коротше, все автомобілі присутні повністю. Форкопчик є, розетка є. Далі дивіться, тут у нас задні. Хочу сказати вам теж, щоб ви розуміли. Це ні жодного. Тут у них проблематична сторона, що та, що та. Завжди тут вилазить. Все good, все просто шикардос. Даже наклеєна ще є заводська плівочка. Бампер ціленький, нічого не поцарапано. В принципі, в хорошому стані. Ця сторона теж. Отут чуть-чуть. Отут же таке малесеньке-малесеньке, бачите, ледь-ледь. А так все в оригіналі. В оригіналі тут у нас все в наявності, бачите, сам буфер, запасочка, домкрат, гачки, крючки.
Знак, все в наявності. Дуже гарному, хорошому такому незачуханому стані. Панорама ціленька. Зараз покажу теж 10-го року, до речі, панорама. Так, почнемо з задньої частини. Йдемо допереду. Тут всі карти рівненькі. Знизу ніде нічого взагалі, ніякого прищика, ні рижика, ні пластмаски, ті резиночки завжди буває, там відвалюється. Все тримається кубки. Тут якісь маленькі нюански є, але так в загальному ніде корозії, ніде жодного прищика не знайшов. Вообще. Сідушечки всі ціленькі. Тут у нас є панорама. Якщо буде видно, видно. 10-го року панорама ціленька, алюмінієва. Безключовий доступ. Bose музика. Чотири склопідйомнички, все працює. Тут нічого не вилучено, у них там проблема. Все, нічого не затерто, навіть тут, от подивіться, навіть тут в оригіналі. В оригіналі. Що рідко буває, воно тут лак не лізе, лак лізе, в оригінал. І руль оригінал. Ніде не фарбував, навіть не підфарбовувався, не то, щоб не перешивався. Тут, от дивіться, який стан. Ніде не затерто, видно, що бо в них тут проблема, це все затирається, якщо трошки з більшим пробігом. 228 у нас пробігу. Можете де хочете провіряти. Автомат, повний привід, підігрів сідушок. Кліма працює 100%, що працює. Зараз заведемо. Два ключики в наявності. Великий екранчик, GPS, задня камера. Сідуха теж. От таке єдине таке, але не перешита в оригіналі сідушечки. Карта спереді теж все ціленька, ніде нічого не поцарапано, не обшарпано, не обдерто. Панорама, казав, ціленька. В принципі, тут теж нічого такого немає, все good. Bose заводимо. Тут у нас всі кнопочки на місці, що тут теж буває завжди воно. Регулятор, складання дзеркал, все працює. Безключовий доступ. Кондиціонер, клімат 100% працює. Ручаюся. Заводиться з півтичка, працює моторчик як 2 літра, шикардос. Цепа ні на холодно, ні на гаряче не чути, теж ручаюся. З таким пробігом, якщо все нормально обслуговувалась машина, то його ще і по мені не має бути чути. Хочу вам показати просто моторний відсік. Коробка переключається шикарно, їде класно. Реально ніде нічого не стукає. Чесно, біксенони, оригінальний біксенон. Чесно вам скажу, що кашкаї, скільки їх мав, десь якась стоючка все одно підстукує. Тут взагалі нічого не підстукує.
Немає шкіри і 360 камер. А так все автомобіль. Дивіться, який моторний відсік. Просто подивіться, 2010 року, що одна, що друга фара. І просто гляньте, ні один болтик не підмальований. Ні один. Все чистенько, сухенько, ніде ніяких потьоків. Ця теж 10-го року. Можете подивитися, 10-го року. Кусочок зелений, чистенький. Так само єдине, отам на стоючці трошки почервоніли, що одна, що друга, і то воно смачно, там вода, бо машина милася, то стоїть стоїть вода. Що таке масло. А так, дивіться, які, блін. Ага, і тут кріплення буває, в них теж слабеньке на фарах. Кріплення цілесеньке, що одна, що друга, все цілесеньке. Мотор сухенький, просто капець. Тут навіть, подивіться, буває воно все, тут ніхто не косив, тут воно буває все таке ржаве. Нічого не ржаве. Тут замочок має бути теж такий, буває, що ржавий. Просто в шикардосному стані. Ніде ніякого і в помині нема, щоб якийсь там прищик чи якась ржавчина якась була. В дуже гарному, класному стані. Послухайте просто, як працює двигун. Так що, кого цікавить даний автомобіль, приїжджайте, тестуйте, оглядайте, ніякої ніде м'ятинки, нічого таких царапинок, якісь там мікро-мікро, можливо, десь є, але щось таке серйозно, ніде ніяких глибоких царапин, нічого немає. В принципі, все розказав, все показав. Якщо щось не доказав, не показав, телефонуйте, пишіть, приїжджайте, тестуйте, провіряйте. Вже тест-драйв можна було б зробити, але сенсу немає. Ця коробка ходить більше, як ми живемо. <laughs> Жарт. Так, в принципі, всім дякую за увагу. Кого цікавить такий автомобіль, будь ласка, прошу. Всі перевірені. Ага, це ще в мене є один Hyundai iX35, один ще один такий є. Кого може цікавить такий автомобіль, будь ласка. Будь ласочка. Так що всім дякую.